Привіт із Закарпаття! Я хочу з вами ся поділити історію мого пастора Роми. Колись він давно таксував. Ну, та й слухайте. А в нас образ життя який? Ми християни, ми віруючі люди, ми усе проповідуємо. Ну, та й він підвозив молоду паніку та й е, проповідував їй. Вона собі подумала, думала, що він її буде ціпляти. Та й а він їй резко каже: ти що, думаєш, я тебе буду ціпляти? Та я, каже, християнин, я одружений чоловік, я служитель. І він почав їй розка... почав розказувати за свою жону, яка вона в нього прекрасна, що він її любить з кожним днем все більше і більше. А вона така: вау, ви так собі говорите про, ви так говорите про свою жону? Ну, рідко у світі десь зустрінеш, ніяко би хтось е, говорив про свою жону так. Де він їй каже: ви майже не подумали, що <laughs> ми лише тут, ми лише десь із ЗАГСу прийшли, ну, перші роки життя, та, та зато так. Ну. Вона каже: та ну, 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 майжень. А він каже: дев'ять років ми вже живемо разом. Вона: ого, дев'ять років! І у вас така думка лишилася про свою жону? Ого, а яка у вас думка про ваших жін? <laughs> Ану, чоловіка. Треба молитися за свою половинку і за свою жону. Міняти, щоб Господь Бог міняв її серце. І дам вам такий секретик. Чоловік і жона, вони одної цілої. І щоб помінялася ваша жона чи чоловік, в першу чергу треба мінятися вам. Тому що ви зв'язані одним духом, одним тілом. Тому вперед, <laughs> до змін. А, і ще хочу з вами, знаєте, чим поділитися? Якось наш пастор Рома то-то проповідував так само одному е, чоловікові, який був на великах, біциклях, ну, думаю, поняли сте, велосипедом для українців, <laughs> чисто українців, бо я теж українка. Ну. Та й проповідує, а, а той чувак йому каже, що я вас слухати не буду, бо Ісус в шортах не ходив. <laughs> Пастор Рома каже: слухай, та Ісус і на великах не їхав. <laughs> Так що, яка різниця, в чому одягнена е, людина, яка проповідує? Ну, це не говориться за речі, коли людина е, в вульгарному виді і так далі, тому що служитель церкви, він служитель. <laughs> Є чистота, є мудрість і так далі. Але шорти <laughs> не заборонено носити. Шорти, штани, платічка, все в межах розумного, мудрого. Тому амінь.